Друзі, всім привіт! З вами Кріс і портал SafeinTrip. Ні для кого не секрет, що нас цікавлять не лише питання безпечного подорожування, але так само ми любимо поспілкуватися з різними цікавими людьми. В рамках цього ми сьогодні хотіли би вас познайомити з одною надзвичайно цікавою людиною, видатним львовознавцем Ільком Лемком. Пане Ілько, доброго дня в першу чергу.
Добрий день.
Сьогодні я би хотів почати нашу розмову саме з вашої авторської телепередачі «Легенди Старого Львову». Розкажіть трохи про цю вашу ідею.
Я тоді працював програмним директором на ТРК «Люкс». Ну і в мене був журналіст Остап Процик, він займався міжнародними новинами. Ось ми так нібито, це був такий аматорський варіант, вільний від роботи час, ми от знімали цю програму «Легенди Старого Львова». Але вийшло так, що вона отримала потім телетріумф. Тобто робота, яка була там десь десятирядна, а не першорядна, вона стала знаменитою. Так часто в житті буває, що ті речі, яким надаєш там перше місце, вони незначні, а ті, на які навіть не зважаєш. І так само та книжка «Легенди Старого Львова», яка видана вже 4 мовами, я її фактично за 3 дні написав, там, кидав там сили сценарію, там ті всі речі. Ну і така повна халява стала успішною. Це от в основному про цю програму «Легенда Старого Львова». Вона дуже цікаво знімалася, ми тут по площі ринок знімали. До речі, такий був епізод цікавий, коли Остап з вікна 30-ї кам'яниці, де Ядвіжка Лужковська причарувала короля Владислава IV, він там попросився до бабці, вона його впустила в хату. Хлопці, ви мене не пограбуєте? Та ні. Ну і Остап з петличкою стоїть там в вікні, а Юра Гнатковський за машиною так присів, а тут іде група туристів, а тут чувак з вікна так щось там розповідає, вони не бачать, оператор так подивилися, о, та Львів це круто. Ну, якийсь, може, проповідник щось з вікна, та Львів це круте місто. Ну, та отак ми знімали, і фактично ця програма несподівано стала успішною.
Дозвольте спитати вас про вашу бурну молодість. Якщо не помиляюся, декотрий час ви були президентом неформальної хіпі-тусовки, а також ви були бас-гітаристом, я не помиляюсь, так?
Угу. Соло.
Соло-гітаристом гурту
Супервуйки.
Супервуйки. Так, розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, почнемо з супервуйків. От буквально на днях, завтра, післязавтра, виходить дебютний альбом супервуйків. Значить, таким чином ми можемо війти в книгу рекордів Гіннеса. Яким чином? Тобто група, яка існує 40 років, випускає дебютний альбом через 40 років. Ну, можливо, років через там 400 ми ще другий. Але ну, сам факт, це цікавий факт. Альбом цей вийде. Ясно, що буде презентація, там буде і телебачення, і все, і всі це почують, побачать. Ну, рок тоді був заборонений, ми грали те, що не можна було.
Ну, а про Республіку Святого Саду, хіпі, там, рок-тусовка, хіпі-тусовка, ну, про це написано вже багато книжок, тисячі сторінок, включно з альманахами хіпі у Львові. Ну, якщо це <laughs> вкласти в одне-два речення, от тих декілька тисяч сторінок, ну, ми робили те, що нам подобалося. І для нас головне це була свобода. Свобода духу, свобода поведінки. Абсолютно ми не зважали ні на які отакі речі, які стосувалися матеріального там життя, якоїсь там кар'єри. Просто робили те, що подобається. Я думаю, що ми про це не жаліємо протягом нашого життя.
Спілкуючись з моїми знайомими, друзями з Європи, ми не один раз торкалися тематики Львову, і всі як один зазначали, що, перебуваючи у Львові, абсолютно немає відчуття того, що вони не в Європі. Скажіть, будь ласка, ваша книжка «Львів та європейськість», чи вона розкриває саме ці питання?
Європейськість.
І взагалі трохи розкажіть про цю книгу коротко.
Ну, Львів, в принципі, місто європейське. Але європейське яким чином? В принципі, тут європейське каміння. Люди далеко не європейські. І от коли львів'яни б'ють себе в груди і кажуть, от ми європейці, а там східняки, надніпрянці не європейці, то, чесно кажучи, львів'яни брешуть. Тому що якщо вони посилаються на те, що в нас тут культивуються більшою мірою європейські цінності, ну такі як, наприклад, культ родини, так, в нас тут набагато менше розлучень, ніж на сході України чи в центрі, набагато менше абортів, набагато менша злочинність, всі ходять до церкви, порівняно висока побутова мораль. Але те, що тут така сама корупція, або навіть ще більше, ніж там, то все знівельовує на ніц, на нуль. Ну, я кажу, ми такі самі не європейці, як і всі інші, але ми всі прагнемо до Європи, і Львів фактично 650 років перебував в європейському економічному, культурному і духовному просторі. Колись тут так, колись тут була Європа, і ця Європа залишилася в каміннях. Ну, що дала Європа Львову? Всі досягнення цивілізації, які вам не прийдуть до голови, все перше, що було там винайдено, побудовано, започатковано, засновано, вперше в Україні, вперше в Європі, навіть вперше в світі, це все відбувалося у Львові. Перша книжка українська була надрукована у Львові, перша газета українська вийшла у Львові, і не українська. Тут був заснований перший театр в Україні, перший університет, перша гімназія, перший готель, перший водогін.
Перша політична партія, перша політична організація, перший музей, перша художня виставка.
Його.
Тобто з усіх галузей життя, які тільки можна придумати, це вперше було у Львові. Я зібрав 92 докази першості Львова в всіх галузях. Ну, не тому, що Львів такий був, ну, чимось особливий, просто він тупо був в Європі. Ну, а Європа – це все передове, все найновіше. І
Скажіть, будь ласка, коли ви вирішили і чому поєднати історичні знання з туризмом?
перше, про мої історичні знання. Я не є фаховий історик. Я, можна сказати, історик попсовий. Я дуже розумію, що як рок-музикант, я розумію, що таке попса. Власне, є у Львові чудові історики, які ґрунтовно працюють. Я жодного разу в архіві не був. Я таки десь похватав по вершечках, але мої книги стають популярними. Ну, ясно, що попса вона більш популярна, ніж рок-музика. Тут в такому плані воно так і є. І ось, власне, от, це якось стало якось несподівано, але бачите, от я вже написав 10 книг про Львів. Ну, я кажу, це книги попсові, вони такі. Я є популяризатором історії. А чому я став гідом от 2 роки тому? Ну, дуже банальна причина, щоб заробити трохи грошей. Але я в цьому, скажімо, я такий не, ну, скажімо, не ну так, по ідеї, там Ілько Лемко, він такий понтовий історик, така особистість понтова, напевно, люди би збігалися тлумами. А нічого подібного, в мене екскурсій доволі мало. Ну, так буває, ну, так. Ну, але це я не можу вважати себе якимось там гідом фаховим там чи. А в плані, от, цікаво, в плані мандрівництва, так, мандрів. Я з моїм колегою, ми останні років 10 ми пішки обійшли майже всю Львівську область. Там десь такі у нас походи такі, в межах одного дня, там 30-40 кілометрів, там обійшли вздовж і впоперек. Оце такі мандри я люблю. Ну, звичайно, люблю подорожувати, десь їздити, щось бачити, щось дивитися.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які, скажімо, три головні риси має мати сучасний гід, щоб бути популярним дійсно?
Дуже-дуже цікава риса, отака. Дуже, ну, такий цікавий факт. Я минулого року був їздив з турпоїздкою в Празі, Відні і в Кракові. Я дуже уважно слухав екскурсії. Ну, я ж все-таки професіонал, нібито, так? <laughs> Я так уважно слухав тих гідів, ще купу екскурсій, ну, десь 8 екскурсій. Що я запам'ятав? Майже нічого. Значить, із того я роблю висновок. В тексті моєї екскурсії має бути таке, щоб людина... Ну, якщо я, який слухав всі вуха, хотів запам'ятати, ну, щось там десь, ну максимум, може, 5%, і то ні.
То так само, напевно, люди на моїх екскурсіях ніфіга не запам'ятовують. Ну, у мене є такі родзинки, наприклад, такий випадок, коли я одній москвичці розповідав, ну, в зв'язку з тим, там, що Львів місто русофобське, така в мене є цікава фраза, я тій москвичці казав: ви знаєте, у нас у Львові за 23 роки незалежності жодному москалю жодного разу не дали по морді. А знаєте, що відповіла мені та москвичка? А зря. Оце те, що точно запам'ятають ті ж люди, яким я розповідаю, наскільки в нас тут бандерівці, там русофоби. До речі, першу бандерівця я побачив влітку. Ті пацани, що там з голубами фотографувалися, з мавпочками, то вони вже в формі вийшли. Туристи до них липли. А міська рада їх розігнала, заборонила. А я кажу, а тепер, якщо ви комусь будете розповідати, що Львові забороняють бандерівців, то хто ж вам повірить?
Да.
Ну, такі от цікаві речі. Ну, я взагалі довожу, що, в принципі, Львів, його історія – це історія європейського міста, історія толерантності, там, поваги, пошанівку, взагалі людської гідності. І люди, ясно, ті люди з Наддніпрянщини, зі Східної України, які побували у Львові, ясно, що їхня думка, той стереотип, що Львів місто там якесь там націоналістичне, русофобське, ксенофобське і так далі, ясно, то все розвіюється, і ті люди вже насправді будуть розуміти, що то такі самі люди, які будь-де в Україні.
Зрозуміло. І на кінець нашої розмови дозвольте вас попросити декотрі поради нашим глядачам, мандрівникам.
<laughs> Ну, дивіться, як найбільш, хто хоче перейтися пішки, ну так, Львівська область, ну, наприклад, будь-яка область в Україні. Я беру карту, мапу там, ну, сантиметровку є вона, так? Дивлюся, де є маршрут, якісь там маршрутки якоїсь там, ну, якась там траса Золочівська, там, скажімо, якась там на Бібрку. І між цими двома трасами я собі планую маршрут. Так, ну, скажімо, на 3, 4, 5 годин. Значить, я йду маршруткою до певного місця, потім йду в таку глуш і виходжу на іншу трасу, де я сідаю на маршрутку і повертаюся назад. І, до речі, до розпланування таких можна побувати в такій глушині, ну це просто, ну, феноменально. Але з тим, щоб з умовою, щоб в межах дня повернутися назад. Ну, які ще можуть бути поради? Ну, я не знаю, я на довгій, скажімо, на довгій відстані там, чи там на декілька днів, ну, навряд чи такі мандри були. Ну, любив подорожувати багато в горах в Криму колись. Зараз не хочеться мені <laughs> вже цього робити. Знаєте, а знаєте, що цікаво?
Як я вас розумів?
Я так захоплювався Кримом, його красою, а тепер мені тут пофіг. Ну і пофіг з ним.
Я.